Я не знаю, чи, можливо, хтось із вас знає, чи в Писанні є щось таке, щоб зрозуміти, що це там як музика наша молитва. Щось я якось не можу це таке згадати. Але я в своєму житті зустрічав, така була сестра Оля із Сновидович, навірно, хто з вас знає, коли були. Були ж, да, були там люди. У її даруванні, яке у неї було, у неї дуже цікава проява була. Якщо це повинна була проявитися така дія благодаті Божої, або якщо під час, скажімо, молитви ця благодать Божа наповнювала те місце, вона відчувала незвичний аромат. І вона завжди знала. Бувало, ще нікого немає, нам вона розповідала. Каже, хожу, все, наповнюється, хто з вас був ще в тій її старенькій хатинці, то ж хатинка, Шевченкова, це так же громко сказано. Шевченкова хатка. І ось вона каже, я у себе в хаті, рядом же ж одні постройки, там якась худоба, запахи ж розумієте, які там, де худобу тримають. А вона каже, я в хаті, я відчуваю, пішов аромат. Я, каже, знаю, що їдуть діти Божі, і Бог зараз буде відповідати. А про таке є написано. Є написано, що ми для одних як аромат, да, а для других людей це, їм як на погибель оті запахи. То таке є. Дорогі мої брати і сестри, давайте ми з вами помолимося, щоб ми з вами перед Богом і перед людьми були як оті благоуханні аромати, коли ми з вами показуємо, хто ми є, що ми є. Ось вірш ми почули, да? Які думки, на кого дивимося, про що думаємо. Це теж для нас хороший приклад. Так що давайте помолимося, щоб ми були перед Богом і перед людьми, як благоуханний аромат. Встаємо на ноги, молимося.